Езоп. Зайці та жаби. Зібралися якось на потаємній галявині в густому лісі всі зайці округи. Сходилися тихо, поволі, мовчазні й сумні. Коли вже й останній прийшов, наперед виступив старий заєць, поводир свого племені. Піднявся він на сухий пень і сказав зажурено: Друзі мої безталанні, любе моє товариство, сьогодні я скликав вас, аби ще раз поговорити про наше життя, бо треба, врешті-решт, якось давати раду нашим бідам. Кажи перший, дідуню, загукали зайці. Слухаємо тебе. Діти мої, провадив старий заєць далі. Ви добре знаєте, що ми найнещасніші створіння на світі. А чому? Та тому, що ми боягузи, боїмося всякої дрібниці. Сухий листок упаде біля нас, а ми вже й ноги на плечі і даємо такого чосу, наче то найстрашніший ворог. Випурхне горобець із трави, то в нас дух у п'яти залізе і мчимо наосліп щосили. Немає в цілому світі поміж великими і малими звірами таких боягузів, як ми. Ми, втім, не винні, гукнув один молодий зайчисько. Як ми можемо боротися, коли не маємо зброї? Коли б то в нас були роги, як у цапів, докинув другий. Або вовчі зуби, притакнув третій. Чому ми не маємо таких кігтів, як рись? Справді, сказав старий заєць, ми такі беззбройні, то не наша вина, але опріч зброї нам бракує ще дечого, а надто вдачі. В наших грудях б'ються не сміливі серця, а боягузливі. От, приміром, бачив я позавчора на леваді, як гуска дзьобала величезного бика. На що вона сподівалася? Що переможе його? Ні, а проте не втекла. А он у мірошника кошеня подряпало пса, а цуценя, яке ще й ходити гаразд не вміє, сміливо напало на перехожого. А скажіть мені, хто з нашого роду нападе бодай на нікчемного черв'яка?
Жоден не нападе. Одвіку так ведеться з дідів-прадідів наших. І всі звірі та птахи про це знають, і люди, тож і сміються з нас, і кожного боягуза називають зайцем. Осоромилося наше плем'я на весь світ, і через те нас усі зневажають. Немає у світі нікого полохливішого за нас. А вже ж, притакнув інший заєць. Я сам оце злякався бджоли, що пролетіла повз мене, а бджола засміялася і помчала до своїх подруг розповісти про це. Скоро про мене знатиме все поле. Тепер хоч не потикайся туди, бо всі тицятимуть у мене і глузуватимуть. Нащо здалося таке життя? Так, так, нащо? Відгукнулися зайці. Краще втопитися. Втопитися, він правий. Погибель миліша за таке життя. Хай разом з нами щезне з білого світу наш сором, геть вагання, хай згине наша неслава. Підвівся знову старий заєць, випростався і гукнув дужим, молодечим голосом. Дякую вам, любі мої, ваше рішення найкраще і наймудріше. Вперед, не гаймо часу, до озера, хай поглине нас його глибочінь. І заяча громада посунула вниз, у долину. Попереду йшов старий заєць, щасливий і гордий з рішучості свого племені. Вперше за все наше життя чинимо сміливо і мужньо, думав він. Вперше і востаннє. Невдовзі дісталися вони берега озера. Воно було таке глибоке, що як упадеш у нього, годі й думати про порятунок. Хоч яка легка і нечутна заяча хода, величезне юрмисько не могло посуватися тихо. Тому жаби, що вигрівалися під сонцем на березі, завваживши шум, жахнулися. Ворог! Закричали. Мерщій у воду, рятуймося, мерщій! І кинулися одна поперед одної в озеро. Старий заєць перший почув ті крики та побачив безладну втечу, а відтак наказав своїй громаді спинитися і мовив до неї такі слова. Друзі мої, даремно ми думали, що наш рід найбоягузливіший з усіх. Даремно збираємося вкоротити собі віку. Є ще й такі страхополохи, що бояться нас. Чули, як полякалися жаби. Тож вертайтеся до своїх домівок та будьте вдоволені з того, які ви є.
Подалися зайці назад, і здався їм ліс гарнішим, сонце теплішим, вітерець ніжнішим, трава видалася їм смачнішою, а життя прекрасним. І донині так ведеться зайцям, і вікують вони радісно та щасливо. Езоп. Зайці та жаби. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.